У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору.
Всім привіт! Це Pet Friendly, наш 11-й випуск, де ми разом з Космосом телефонуємо власникам квартир або представникам квартир, які в своїх оголошеннях вказують, що не можна з домашніми улюбленцями. У сьогоднішньому випуску ви побачите квартири, які знаходяться у Львові, і, на жаль, в цих оголошеннях вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. Тож ми з Космосом пропоную телефонувати в ці квартири і дізнаватися, чи впустять нас разом з домашніми улюбленцями. Отже, 11-й випуск, Pet Friendly, Львів. Поїхали. Поїхали! Якщо ви дивитесь наш випуск перший раз, то хочу вам сказати, що головна людина на цьому проєкті – це є Космос. І саме він вирішує, що йому робити в кадрі. Він може спати, він може піти гуляти, він може бути на камері. Вирішує він. Отже, Космос, будь ласка. Ну ти реально, да? Ти можеш навіть, ну кльово. Отже, перша квартира, яку ми знайшли, коштує 8 тисяч гривень. Давайте подивимося, що це за квартира, як вона виглядає і чому саме тут вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. На першій фотографії ви можете побачити, як робили ремонт, купили шпалери, але чомусь не вистачило на другу частину, або, можливо, це як є фільм «Чотири кімнати», якщо не помиляюся, там є 4 різні режисери, вони відповідали за кожну кімнату. А саме тут, бачите, було два режисера на одну кімнату. Саме так вони вирішили зробити, Бог їм суддя, як то кажуть у Львові. Ви бачите, що в цій кімнаті є шафа, є килим, є обої, тобто є з правої сторони одні, причому там два різних варіанти, з лівої сторони третій варіант, якщо я не помиляюся, хоча, можливо, це якось воно об'єдналося. Відкрили віконечко, тому що, щоб трошечки провітрити килим, всяке може бути, знаєте. Також ви можете побачити, що в кутку ще стоїть стол, є стул, тобто ви можете сісти, мріяти, дивитися на шафу. А взагалі хочу вам сказати, що шафа настільки відображає, що відбувається напроти, тому шафа може бути як і дзеркалом, тобто вам не обов'язково там мати дзеркало. Так виглядає кухня. Я вам навіть хочу сказати, що я б на такій кухні краще би жив. <laughs> Ось, аніж там, де була та кімната. Ну, достатньо охайно, і ще зверніть увагу, що як вони вирішили обіграти сонячники, да? Тобто ці от подсолнухи є і на столі, і там, де ви будете готувати. Ось ви бачите, ванна кімната, є унітаз, стиральна машинка, і ви навіть можете сісти, якщо забруднили, а таке іноді <laughs> всяке бувало, то ви просто можете закинути одразу в стиралку. Загальна фотографія, як все виглядає, тобто, щоб ви знали, як виглядає кімната. І обов'язково має бути килим, бачите, тобто красна доріжка. Це, як я вам казав, це квартира для режисера, щоб по красному килиму можна було йти. Ну, хочу вам сказати, що достатньо охайно на поверсі. Питання лише у кімнаті, як воно виглядає, і питання, чому саме в цій квартирі не можна з домашніми улюбленцями. Отже, перед тим, як ми будемо телефонувати, я пропоную визначити, хто це за людина, яка розмістила оголошення, яка дозволила собі розмістити таке оголошення. Це Тетяна. Ми переходимо на профіль Тетяни, і можна побачити, що є різні нерухомості, які вона пропонує в своїх оголошеннях. Саме з ріелтором ми зараз будемо спілкуватися. Отже, телефонуємо Тетяні.
Алло.
Алло, Тетяно, добрий вечір. Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення на OLX. Я зараз дивлюсь для себе цю квартиру і ось цікавлюсь, чи вона актуальна, чи можна її розглянути.
Вона актуальна, але власниця хоче жінку 35 років.
Якщо я, можливо, перевдягнусь там, ніяк, ні.
А вам скільки років?
Мені 30.
А працюєте?
У мене є бізнес, я можу працювати онлайн, тобто я можу працювати як і вдома, так і в цілому, ну, не обов'язково бути на постійній основі вдома, тому це такий плюс, такий можливість.
Вона мені останній раз сказала, що обов'язково жінку.
Ви можете навіть їй сказати, що для Олександри квартира, а там вона, можливо, і не дізнається. А Олександр і Олександра бувають іноді.
Вона буде приходити, скидати гроші.
<laughs> Я зрозумів. В мене з собою, якщо це буде теж не проблема, в мене з собою кажан.
Ні, все, то вже відпадає. Я не знаю, як вас з дівчинки в хлопчика їй сказати, щоб вона дозволила, але ви вже кажете кажан.
Він просто в клітці, тобто, що я його не
Дивіться, я обожнюю будь-які тварини, і змії, і ящірки, і все на світі, але на даний момент, ну, маю вам відмовити.
Ну, на жаль, бо зараз важко нам знайти квартиру, це вже друга квартира, куди ми телефонуємо і чомусь саме з кажаном не дозволяють. А хоча там поруч, якщо не помиляюся, біля вас є церква, да, якщо не помиляюсь?
А що вам тільки церква має бути? І кажан біля церкви, чи що?
Минула квартира, на якої ми знімали, тобто я не знаю, як це виглядає, але я його випускаю по неділям, і в неділю він може собі дозволити як полетіти саме чомусь туди, а потім він прилітає. Ну, це дивно звучить, але ось такий в мене запит. От шукаю саме квартиру, яка буде біля церкви з кажаном.
По такому бюджету немає.
То мені вже простіше, мабуть, вже кажана відпустити і самому знайти квартиру, а сам нехай живе.
Це теж не дуже добре, кажу, навіть пускати, це ж ваша.
Ну, тоді будемо продовжувати шукати разом з ним квартиру біля церкви.
Окей.
Дякую вам.
Гарного вечора.
Так, навзаєм. До побачення. Так, ну що, перша квартира, яку ми тільки що телефонували, з кажаном не можна. Будемо шукати ще варіанти, куди раз на тиждень, ну, у неділю, коли всі ходять в церкву, кажан теж ходить у цирку у Львові. Що, поїхали далі шукати інші квартири.
I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right.
Наступна квартира, яку ви зараз побачите, коштує також 8 тисяч гривень. В оголошенні також вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. Давайте подивимося, що це за квартира, як вона виглядає, чому саме не дозволяють з песиком, з котиком туди заїхати. Отже, перша фотографія цієї квартири, знов таки килим, який веде до килима. Це портал килимів і ще недостатньо килиму на дивані. Хоча на дивані там є рулети якісь, щось там зібрали. На наступній фотографії ви можете побачити, що в цій кімнаті також є телевізор, який доступний саме тим людям, які сидять на дивані. Людям, які сидять на стільцях, телевізор буде не зовсім доступний. Ось, просто майте на увазі, якщо в цю квартиру буде приїжджати не одна людина. Нам одразу показують ще кухню, як виглядає кухня. Хочу сказати, що і в другій квартирі кухня виглядає краще, ніж кімната. <laughs> Не знаю, чому вони так вирішили, що, можливо, дійсно на кухні треба спати. Кухня, ще одна фотографія. Ну, килим. Килим має бути, щоб ножкам було тепло. Це ванна кімната. Ви бачите, що є деякі моменти, які вони чомусь не до кінця завершили або, можливо, і не хотіли. Подивіться, будь ласка, як ефектно зроблена фотографія, щоб людина не була в дзеркалі. Або, можливо, це привід. У-у-у. Все. Виходить, що всього тут лише декілька фотографій, не дуже багато. Також в описі вказано, що здам на довгостроковий термін квартиру. Квартира буде здаватися з грудня, тобто виходить, що ось вже скоро. Всі деталі в приват. <laughs> В приват. Давайте подивимося, хто здає цю квартиру. Цією квартирою займається, як тут написано, Альона. Здається, Альона чи Олег. Тут щось. <laughs> По вечорам Альона, зранку Олег. Займається не тільки цією квартирою, також ми бачимо, що вона продає сукню, тут є колеса, вона продає, що за колеса? Напівчоботи і всяка така штука. Скоріш за все, це оголошення, яке розмістила людина, власниця цієї квартири. Отже, я пропоную телефонувати Альоні і дізнатися, чи впустять нас в цю квартиру разом з домашнім улюбленцем. Алло, добрий вечір.
Добре.
Там написано Альона, несподівано почув чоловічий голос.
Дружина ставила оголошення, мені дала, щоб я віддавався.
І як виходить у вас?
Думаю, що так.
Ха, поняв. Телефоную стосовно квартири, побачив оголошення і хотів у вас запитати, чи актуальна вона ще.
Ніхто не дав.
Чи можемо ми розглянути цю квартиру?
Ну, можемо, чого не можемо. Хотів би студент, я не хотів би, щоб з сусідами мати проблем, щоб були, ну, типу, А так,
Я побачив, що в цьому, ну, в вашій квартирі, що не можна жити разом з песиком або з котиком, так?
це таке, ну, я не знаю, там можна, не можна. Щоб... Мені основне, щоб сусіди не жалілися.
Супер. Тоді одразу вам скажу, що у мене з собою жаба, ну, жабка, польська жабка, і я хотів би, ну, розглянути цю квартиру разом з нею.
Жаба то не німецька вівчарка.
Ну, так, польська жабка.
Ну, типу, що вона живе в акваріумі чи як, чи бігає по хаті?
Ну, так, бігає по хаті, ну, різновид, не знаю, можливо, бачили там в зоопарк, якщо.
Системно, дивіться, там дам вам контакт з тими людьми, які живуть, вони вам вечором будуть вдома, відкриють, зайдете, глянете одним оком. Підходить, не підходить, дасте мені якогось рубля завдатку.
І таке, як останнє питання, якщо, наприклад, ми вирішимо там, ну, жити, ви нам дозволите саме там жити, чи можемо ми там, наприклад, саме в цій квартирі відкрити як свій заклад, ну, такий жабкою, якщо що?
Ні, якщо це ж для торгівлі, ні.
Можна, да, буде? Бо я, якщо що, розглянув би прибуток 50 на 50 з вами.
Щоб до мене потім люди, не сусіди не жалілися, що займаюся хернею.
Тоді будемо шукати далі. Дякую, до побачення. Польська жабка відкрита тільки поки в Польщі? Ну да, а так вже будемо шукати, якщо знайдемо, то відкриємо і у Львові польську жабку. Замість тебе, ти як на це дивишся? Ну так, ну я сам таки в шоці. Отже, йдемо далі. Наступна квартира, яку ви зараз бачите, коштує 5 тисяч гривень. Одразу хочу сказати, що це не квартира, це оренда ізольованої кімнати, написано саме ізольованої кімнати, коштує 5500. В описі написано оренда підселення, три знаки оклику кричать на нас. Оренда одної ізольованої кімнати, тут не сильно кричать, бо один знак оклику. І потім терміново, пробіл і три знаки оклику. Тут вже кричать дуже терміново. Гарний стан, балкон, кімната закривається на ключ. Сітчатка глаза. Пройшли. Пройшли. Є вся побутова техніка та все для комфортного проживання. Саме так вказано в описі. Оренда є вільна, власники розглядають одну людину для дівчини. Давайте подивимося, яка кімната для дівчини. От тут респект, подивіться, для дівчини, і одразу, що тут має бути? Букетик обов'язково і диванчик. Все. Отримала букетик, дуже задоволена така, і все, сідаєш, і просто далі переписуєшся з людиною і дивишся на букет. Ну, прекрасно, прекрасно, молодці. Тут ви бачите, що є штори, прекрасно, можете тут залишати якісь речі. Ну, дуже вільна кімната, тобто можете тут знаходитись. Показують нам загальний план коридору, тобто, щоб ви знали, де знаходиться ваша кімната, всі вони під ключом. <laughs> Це виглядає як, не знаю, як якась сцена фільму Або серіал, типа, хто живе в твоїй кімнаті. Ось так виглядає кухня, тут теж нічого такого поганого, все начебто чисто, молодці, мабуть, через це і беруть дівчат, бо хлопці можуть засрати цю квартиру. Є унітаз, клас, прекрасно, також начебто все чисто. Тут вказано, що не можна з домашнім улюбленцем заїжджати в цю квартиру, аля кімнату, тому я пропоную подивитися спочатку, хто пропонує нам цю квартиру. Катерина пропонує декілька варіантів різних квартир. Скоріше за все, Катерина є ріелтором або представником цієї квартири. Тож телефонуємо і дізнаємося, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем. Алло, добрий вечір. Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення на OLX.
Ні, там тільки дівчат беруть.
Я телефоную, хочу дізнатися стосовно своєї сестри, тобто, що буду жити не я, і хотів дізнатися, чи... Я так розумію, що це кімната, тобто, що це не квартира, це кімната.
Все вірно. Значить, це є трьохкімнатна квартира.
Угу.
В кожній там кімнаті живуть дівчата по одній дівчині. Дівчата працюють.
Угу.
Одна дівчина 8 років живе, інша 1,5 року.
Угу. Угу.
І, здається, кімната закривається на ключ, велика, в кімнаті ліжко, шафа купе і балкон є.
Це не зовсім як моя сестра, це мій брат, але він як вважає себе більше до статі жіночої, як сестра, і просить саме так і називати. Чи можна буде розглянути саме...
Це точно не можна.
Він дуже полюбляє чистоту, точніше вона пріоритет, це такий...
Ні, на жаль, там власниця не дозволить, тільки дівчат, категорично.
В неї ще панда своя, ну тобто, що така невеличка, я думав, що якось розглянути цей варіант, ну.
Там точно власниця не погодиться і дівчата не погодяться.
Добре, якщо я все ж таки розміщу не її, ну не його, не її, а все ж таки, наприклад, ну, пандочку маленьку будемо за нею доглядати, чи можемо це подивитись такий варіант, чи... Мабуть, ні. Вирішили натиснути і не слухати вже цей бред. Катерина думає, слухай, цих панд вже у Львові розвелося і хоча б одна заплатила за комунальні послуги. Тому що шукаємо далі квартири, які є у Львові.
Pretty little baby, I'm so in love with you.
Отже, наступна квартира, яку ви зараз побачите, коштує 7 тисяч гривень. Хочу сказати, що це найужасніша квартира в цьому випуску, так точно. Тому приберіть їжу, якщо ви їли, приберіть дітей, якщо ви сиділи поруч з дітьми. Приготуйтеся подивитися квартиру за 7 тисяч гривень. Перша фотографія цієї квартири. Обрали кухню. Як ви вже зрозуміли, що на кухні завжди якось відбувається все більш-менш чисто.
як можна жити, тому показали нам саме чомусь кухню. Тепер приготуйтеся побачити кімнату. Ось так виглядає кімната. Я не знаю, це якийсь просто барак. Є абсолютно все. Тут є диван, тут є телевізор, тут є стіл, стул, тут є дзеркало. Ще цей диван, який стоїть в кутку, ще на ньому стоїть, я не знаю, що це, чайник, тобто, що ви можете ще ставити чай, ну, не виходячи з ліжка, це all-inclusive, тобто все включено. Поруч ще також є шафа, не обов'язково вставати, ви можете просто закидувати речі або десь якось зверху, або можете навіть з цієї шафи стрибати на цей батут диван, бо він виглядає так, що начебто вже на ньому стрибали саме з шафи. А це ванна кімната, де ви можете побачити, як виглядає бойлер. Блін, це ж саме такий стрьомний, це ти нам піджигаєш, оце потім додаєш. Є ванна, де ви будете приймати душ і відчувати себе, що начебто ви потрапили, <laughs> не знаю, в полон, мабуть. І телефонуємо і дізнаємося, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем. Алло, добрий вечір. Підкажіть, будь ласка. Ой, то телефоную стосовно квартири, побачив оголошення на OLX. Це вулиця Паніна, ось, цікавить саме цей варіант. Ціна 7 тисяч гривень.
На пачні нема за 7, є за 10.
А тут є за 7, вона вже здана, скоріш за все, тоді.
Так. Китайська вулиця, це бічна пачня, я можу скинути вам.
Я сам не зі Львова, але китайська вулиця, вона якось пов'язана з китайцями, чи це як просто вулиця?
Ні, з китайцями не пов'язано. Я не знаю, до речі, що її назвали китайською, до речі, треба почитати.
У мене незвичайний запит, тобто в мене не котик, не песик, бо я так розумію, що з ними важко, да, знайти зараз квартиру.
Так, ну не всі хочуть.
Так, тому в мене трошечки, не знаю, наскільки це буде простіше, але в мене невеличка свинка.
Не морська свинка, така свиня, так? Яка, ну, типу, така, як гуляти з нею, декоративна, типу, да, така.
От спочатку я думав, що вона така, да, малесенька, морська, а потім розгодував її і поняв, що вона, ну, така звичайна, яку я
Я допоможу вам. Ну, хіба скиньте мені на Viber свої тваринки, я тоді огляну і подумаю, попитаю, якщо я це, то я вам відпишу.
Да, добре. Ну, якщо що, я думаю, що все одно ж якийсь час прийде для свині, який буде останній день. Тому, якщо що, можна сказати власникам квартир, що ми якийсь день, коли вже буде там фінальна стадія для свинки, ми якось зробимо пір. Ну, якщо вже так.
Ну, добре.
Добре, дуже дякую вам.
Давай. Ага, все, дякую.
Все, дякую вам, так, гарного вечора.
А що там таке?
Там кажуть, що там таке? Що там таке? Готуйте шампур.
Що, подивимось ще одну квартиру, яка знаходиться у Львові. Коштує вона 7 тисяч гривень. Написано, що це оренда квартири майже у центрі. Я оці штуки майже у центрі вже пройшов, де ти ще викликаєш таксі і їдеш в інше місто. Давайте подивимося, як вона виглядає. Перша фотографія цієї квартири. Є стіл, є навіть комп'ютер, можливо, навіть його і залишили, хто його знає. Є ще кресло. Якщо ви думаєте, що в цій кімнаті, взагалі в цій квартирі є всього один телевізор, то ви помиляєтеся. В цій квартирі є два телевізори. Потім показали і показують нам, що є пральна машина, і вона ще відкривається. Ось уявляєте? Тобто це таке досягнення. Є ванна, де ви можете приймати душ, а можете не приймати, це вирішувати вам. Ми все ж таки радимо вам приймати, але не там. Остання фотографія, що ви можете ходити, у вас є унітаз, тобто не обов'язково робити все в ванні або десь біля дерева під під'їздом, не обов'язково це робити, бо є унітаз. В описі вказано, що, здається, майже в центрі, є поряд ринок, є вокзал, написано, що є абсолютно всі умови, ну, стиралка, тому що є. Є газове опалення, електричні панелі, гаряча вода, душ і навіть є інтернет. Написано так: для жінки, для сім'ї. Жінка – це і є сім'я. Ну, такі зараз реалії. І написано, що квартирою займається власник. Власника звати Олександр, найкраще ім'я, якщо не знали, це я вам як Олександр кажу. Телефонуємо Олександру і дізнаємося, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Телефоную стосовно квартири, побачив оголошення на OLX.
Там уже не актуально, там Запоріжжя, сім'я живе, вибачте, не актуально.
Дуже вам, ну, хотів сказати, дуже вам дякую, що прийняли людей із Запоріжжя, які приїхали в цю квартиру. Взагалі, сподіваюся, що для людей, які, на жаль, були вимушені покинути свої домівки, знайшли або знаходяться такі варіанти, куди можна заїхати. І супер, якщо ви можете надати можливість жити разом з песиком або з котиком, або там ще з кимось. На сьогодні це усі квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати разом з вашими домашніми улюбленцями. В описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, який називається Pet Friendly оренда квартир. Час від часу там з'являються оголошення від власників, а так само від людей, які шукають квартиру. Подивіться, зайдіть, підпишіться, можливо, саме там буде чекати ваша квартира. Ми кажемо вам дякуємо. До нових зустрічей. Як ти пахнеш.